Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні у нас чергова страва – це страва української кухні. Е, чесно кажучи, я вперше її спробував десь в Івано-Франківській області. Це голубці, але голубці приготовані особливим способом, і ви зараз зрозумієте чому. Нам буде потрібно капуста, качан. Ну, я вже його приварив, я розповім, як це зробити. Реберця свинячі. Ну, я роблю на шість порцій, тобто два голубці на порцію, дванадцять штук я взяв ту ленту з ребрами і порізав їх такими шматочками. Бульйон можна замінити молоком, я розповім чому. Цибуля, морква, томатний сік, сметана, суміш перців, приправа. Є різні приправи, там десять овочів, дванадцять овочів, навіть двадцять овочів, яку завгодно приправу, ну, сіль. Для приготування голубців ми беремо капустину, качан, от, вирізаємо отак середину е- і занурюємо у кип'яток. Через кілька хвилин, ну, ви побачите, ну, як розмягчається е, саме капустне листя, ми виймаємо і по черзі так знімаємо і відкладаємо листя. Нам для шести порцій, як я сказав, потрібно буде дванадцять листків, да, по два е, голубці на порцію, скажімо так. Для початку беремо сковороду, розігріваємо її, додаємо олії, немало. І е, доки вона розігрівається, ми почнемо готувати наступну складову. Це буде наша підлива, соус. Заздалегідь порізано міленько цибулю, теж ставимо сотейник, додаємо олії. З цибулею можна олію і цибулю додавати як завгодно, і можна ставити на холодну сковороду, можна на гарячу, і смажимо.
Кладемо наші реберця. Ми не будемо смажити до повної готовності, на півготовність. Кладемо жирною частиною вниз спочатку, а потім будемо перегортати. Що там з нашою цибулею? Вона смажиться, але можна ще трохи олійки додати. Я вже сказав, що ми реберця не готуємо повністю до готовності, а присмажуємо, аби трошки підрумянилось м'ясо. Так, слідкуємо за цибулею, бо легко пропустити момент, коли вона почне швидко підгорати. Давайте перевернемо наш реберця на іншу сторону, щоб обжарити з усіх боків їх. Пахне смачно, смажене м'ясо, свіженьке. Але з приводу свіжості м'яса. Була така Ольга Фреймут, яка розповідала, що м'ясо повинно бути для смаження тільки свіже. Це неправильно, це неправда. І в гарних ресторанах ніколи свіже м'ясо не смажать. Дуже добре, коли свинина постоє дві-три доби в холодильнику. А е, яловичина взагалі є спеціальні холодильники, в яких до двох тижнів вона витримується. Там у м'ясі відбуваються е, процеси, що називаються процеси ферментації. І воно пом'якшує, пом'якшується, коли воно постоїть якийсь час у холодильнику. Так, ну у нас цибуля вже стає такою м'якою. Ну, ще трішки можна присмажити. Так. Реберця, ми їх обробимо сумішю перців. Є така приправа, продається. Ну, ті, хто люблять кулінарію, знають, звісно. І присолимо. Десь так. Так, знову перевернемо. Так. О, цибуля, цибуля вже трохи навіть десь прихватилась, нічого страшного нема в цьому.
Смажена цибуля додає гарного смаку. А ми додамо у цибулю, додамо моркву і продовжимо тушкувати реберця. Ще раз обробимо перцевою сумішшю, обсипемо перцевою сумішшю і, і посолимо. Десь на таку кількість я витратив грам десять перцевої суміші. Якщо суміші нема, можете використати чорний перець, додати ще якогось там іншого перцю молотого. Так, і достатньо нам. Ми домовились, що ми не смажимо до готовності реберця, а присмажимо їх тільки. Тому прибираємо. Бачите, вони у нас підрум'янились, але кісточки всередині ще майже не тронуті температурою. Нам це і потрібно. Потім ці кісточки віддадуть свій сік і е, буде у нас дуже смачна страва. Так, обсмажуємо, ну, так, щоб і морква стала гарно м'якою. Є такий невеликий секрет, коли готується страва з томатом, якісь соуси або заправки, там борщ і так далі, і так далі. Треба готувати це з сумішю смаженої цибулі і присмаженої моркви. Чому? Така суміш забирає у томатного соку присмак такий яскравий сирого томату. Якби. Тепер ми додаємо томату, тому що у нас е, буде заправка томатно-сметанна. Додаємо томату, хай це діло тушкується. Так, трохи зменшимо вогонь, бо така штука може легко підгорати. Я сказав, у нас буде томатно-сметанна заливка, соус для голубців. Але якщо ми кинемо сметану отак прямо в цю томатну суміш, то сметана згорнеться зразу. Вона зробиться такими кусочками сиру. Тому для таких блюд треба робити ось що. Треба, це називається стабілізація сметани. Ми візьмемо ковшик, нальємо туди десь грам триста-чотириста бульйону я заздалегідь приготував. Дивіться, якщо хто не хоче возитись з бульйоном, можна взяти просто молоко. Молоко є майже в кожному холодильнику. Бульйони не, не завжди. Да? Додати в воду бульйонний кубик теж підійде. Ми додамо туди сметану. Тут поки у нас тушкується наша томатна суміш. За цим треба слідкувати, бо легко густа в нас суміш, легко підгоряє. Ага. Уже ми чуємо, почало булькотіть. І давайте додамо десь сто п'ятдесят грам сметани. Розведемо. Гарячим воно легко розходиться, розводиться. Так, ну, кип'ятити її не обов'язково. Так, додаємо. Ну, от бачите, така вона стала рідка, ця сметанно-бульйонна суміш. Додаємо. І додаємо приправу. Приправу, ну, різні можуть бути. Приправа з овочами. Там десять овочів, дванадцять овочів, навіть двадцять, як я вже казав. Але тут вісімдесят відсотків це сіль. От і у нас два в одному. Ми і додамо смаку овочами і присолимо наш соус. Нам треба тепер трошки, щоб він кипнув. Непоганий получився соус. Він достатньо густий. Ну, іноді, якщо менше взяти овочів, то він буде рідкіший, тоді можна додати підсмажену ложку, скажімо, муки. От, для густоти. Ну, але у нас зараз достатньо густий, подивіться. І можемо, його можемо виключати.
А тепер відповідальний момент, будемо робити самі голубці. Беремо капусту, яку ми підготували. Да? А до речі, я забув сказати, ми попередньо, коли готуємо капусту, треба воду підсолити. Так, беремо присмажені реберця і конвертиком так гарненько, гарненько, акуратно складаємо. Кладемо акуратненько в деко. Беремо наступний листочок і реберце. Загортаємо конвертиком. Так. І кладемо в деко, в якому ми будемо тушкувати. Так, і ще один листочок. От так візьмемо. Реберце. Загортаємо конвертиком. Опс. Так. І кладемо в деко. Тепер у нас залишилось два моменти. Перший момент: ми повинні покуштувати на сіль наш соус, тобто заправку. Ще один момент: для смаку додамо трохи цукру. Ну, буквально чайну ложку. Так, і ще один момент. Я не назвав ще один компонент, це лаврове листя. Беремо таких середніх, не, не дуже великих і не дуже маленьких листочків, штучки чотири-п'ять. Соус любить лаврушку. Додаємо горошин п'ятнадцять-двадцять чорного перцю в горошок і горошин десять-дванадцять духмяного перцю в гороху. Заливаємо голубці, заливаємо соусом. Ну, соусу повинно бути стільки, щоб він гарненько покрив голубці. Так. І так розрівняємо. І тепер можна ставити в духовку. Так. Накриємо фольгою і будемо ставити в духовку. Ставимо голубці В духовку. Духовку на двісті градусів. От. І десь будемо чекати годину чи півтори. Ну, так. Треба, щоб м'ясо добре протушилося разом з соусом. Ми достаємо із духовки деко з голубцями і та-там! Ну, так. Так, друзі, ми десь пройшло година двадцять хвилин після того, як ми поставили голубці з соусом, з заливкою, поставили в духовку. І ось вони готові. Пробуємо, де у нас тут голубчик. Давайте крайній цей. Ну, м'ясо проколюється легко, свобідно. Ну, давайте для того, щоб е, було щось зрозуміло, давайте витягнемо і покладемо на тарілочку пару голубців. Беремо акуратно, так, щоб не зруйнувати конструкцію. Викладаємо голубчик. І ще один. Ось. Так, тепер додаємо соусу. Він у нас, бачите, такий помаранчевий. І на дні такий ріденький. Щоб була гарна, правильна подача е, голубців. Ну, звісно, сметана. Це на завершення, і це смачно, і це правильно для голубців, для борщу та для чого завгодно. Українська сметана – це універсальний додаток. Тепер уже наша порція гуцульських голубців готові. І ви можете кликати своїх рідних, близьких до столу і вживати цю смачнющу страву. Смачного вам, друзі!